Вітаю вас! Хоча сьогодні поговоримо про обробку винограду по гороху, в стадії гороху, от бачите, коли виноград вже досить такий великий. Але хотів би оминути банальні речі і розказати, чому <laughs> я цього року фактично пропустив обробку винограду після цвітіння, хоча це одна з найважливіших обробок винограду за сезон. І вже в другій частині відео поговоримо про терміни, препарати, які я застосував, і найгіршу хворобу, яка може проявлятися саме всередині літа. Запрошую. То чому я таки цього року пропустив обробку після цвітіння? Хоча можна сказати, що кожна обробка, яка йде після обробки перед цвітінням, буде обробкою після цвітіння, але ми говоримо все-таки про фази розвитку винограду. А зараз, як бачите, чітко фаза гороху. От він вже досить великий, вже такий 7-8 мм на окремих сортах, бачите, на Вікторії навіть більший. Те, що я не провів обробку після цвітіння, пов'язане з декількома факторами. Перший – це приморозки, які в нас сталися 9-10 травня, дуже сильний був мороз, і де більшість пагонів мені все-таки вдалося вкрити, але були такі, що йшли з другої, третьої бруньки, тобто з бруньки заміщення. І вийшло в мене так, що один виноград цвів на тому самому кущі навіть, одні пагони цвіли на 2, можливо, навіть на 3 тижні раніше, ніж інші пагони. Тобто ті, які не змерзли, цвіли набагато раніше, ті, що змерзли, йшли заміщаючі бруньки, цвіли набагато пізніше. Тому в мене вийшов такий дисонанс. І вийшло так, що в мене зараз на більшості винограду горох, але є декілька, буквально, можливо, 30% пагонів, які тільки відцвіли. Тому отака ситуація. Другий момент – це сортові особливості винограду, а саме те, як він реагує на температуру і освітлення. Можливо, помічали, що деякий виноград, йому фактично не важливо, яка температура, тобто більше ніж 15 градусів в день і не менше ніж 10 вночі. І неважливо йому, чи дуже інтенсивне сонячне освітлення, чи хмарно, він все одно буде більш-менш стабільно розвиватися. Тоді як інші сорти, можна включити сюди Аркадію, дуже сприятливі на те, яка температура. І якщо їм не буде температури хоча б 20-25 градусів, вони не будуть нормально розвиватися або розвиватися взагалі. І хоча Аркадія вважається раннім сортом, раннє достигання, тобто, скажімо, 15 серпня в моїх умовах, можливо тільки якщо було тепле літо і відносно тепла весна. І якраз з цим пов'язано те, що, наприклад, на Аркадії і на інших подібних сортах, якщо не вистачає температури, вона просто буде відкладати цвітіння до сприятливих умов. І у мене Аркадія, кішмиш лучистий, якщо більш-менш холодніший червень, травень, вони будуть цвісти набагато пізніше, на 10 днів пізніше, ніж інші столові сорти, не технічні. Оскільки вже згадав вплив температур і освітлення на достигання сортів, докінчу вже думку і скажу, що Деякі сорти, от може восени швидко впасти температура, вересень може бути холодніший чи початок жовтня. І є деякі сорти, які на це фактично не реагують. І чи буде дощова погода, чи буде тепла погода, вони все одно якось достигнуть. От, наприклад, у мене є сорти німецької селекції технічні, Совіньє Грі, Каберне Кортіс, деякі інші. Вони фактично нормально можуть набирати цукор, достигати навіть в умовах дощу і в умовах температури, коли буде температура в день не вища, ніж 15-17 градусів, особливо вересень. Не знаю, як це відбувається, але так трапляється, і якщо ви навіть будете порівнювати ріст от достигання цих сортів з іншими сортами, ви помітите, що ці сорти будуть якось достигати, а інші можуть фактично стояти на місці. Те саме з визріванням лози. Я не знаю, чи ви помічали щось подібне в своїх умовах, але в мене в умовах Львівської області такі речі кидаються в око, бо в нас все-таки не вистачає того тепла для винограду. Свої думки на цю тему пишіть в коментарі, буду дуже радий почитати. От тому, зваживши всі фактори, я провів свою обробку фактично після цвітіння, але вже по термінах по гороху 14 липня. Від яких хвороб працював? По-перше, це від сірої гнилі, звісно, що от перед змиканням ягід. Особливо важливо на сортах французької селекції сім'ї Піно. От в мене тут є Піно Грі, з іншого боку Піно Нуар. Бачите, вони от змикаються аж до такої шишечки. І роблять це досить рано, от, фактично. От. Тут маємо ще також. Дуже добре видно. Ці сорти і багато інших дуже важливо обробити перед тим, як ягода зімкнулася, від сірої гнилі і від оїдіуму. Працював, звісно, що препаратом Світч. Саме після цвітіння і по гороху два рази працюю препаратом Світч. Цього року працював один раз. Найсильніший препарат від сірої гнилі, який ви можете знайти. Він завжди виручає від цієї хвороби. Далі, після того, як встановлюється стабільна температура, стабільна висока температура, і як починають трішки йти дощі, може проявлятися оїдіум. На цій стадії якраз, на стадії гороху, якщо на ваш виноград нападе оїдіум, він зробить надзвичайно велику шкоду, тому що він не тільки пошкодить лозу, він так сірими такими чорними плямами і на листі, і на лозі буде проявлятися. Він ще покриє повністю все гроно, і воно просто розтріснеться, розумієте? Настільки, що аж буде видно всередині запилені кісточки. Тому обов'язково після цвітіння по гороху працюємо від оїдіуму. Найсильнішим препаратом, який ви маєте, цього разу я використав препарат Топаз. Але тут потрібно зупинитися, тому що від оїдіуму я буду за декілька днів працювати додатково, не системним препаратом, ну фактично напівсистемним препаратом, якщо так можна сказати. Буду працювати з сіркою, це буде препарат Тіовіт Джет. Але Тіовіт Джет не просто бореться з оїдіумом, який він знайде, збудники, які він знайде десь там на листю, на лозі. Він буде покривати, розумієте, робити плівку на винограді.
на поверхні і плюс давати відпар. Я навіть обробляю так, частково легенько обробляю ґрунт, щоб йшов відпар, бо цей відпар якраз найбільше дієвий проти оїдіуму. На цей пункт дуже важливо звернути увагу, тому що кожного року в спеку, переважно друга половина липня, я завжди хоча б один раз використовую сірку. Тому завжди ніколи не підводить. І третя хвороба, від якої ми, звісно, що працювали, це мільдю, тому що в нас таке трохи дощове літо цього року, червень дощовий, липень, хоча теплий, але трішки дощовий, тому все-таки може проявлятися мільдю. Від мільдю, оскільки працював ще до першої половини липня, обробку я провів 14 липня ввечері, відео вийде, звісно, що пізніше. Використовував препарат Ридоміл Голд, найсильніший препарат, який я мав, от бачите, можливо, навіть на листі є ще залишки цього препарату. Але мушу зробити ремарку, оскільки це дуже потужний препарат, в нього буде великий термін очікування. І ним потрібно обробляти сорти, які будуть достигати вже, скажімо, з 20 серпня. Тому що маємо термін очікування, плюс ще додаємо якісь там пару днів, щоб вже точно вивітрилось. І потрібно вибірково обробляти. Якщо на вашому винограднику, де розвиток винограду йде швидше, ніж в мене, то ридомілом, сумішу з ридомілом можна обробити сорти середнього терміну достигання, скажімо. А надранні і ультраранні вже потрібно обробляти трішки іншими препаратами. Наприклад, можна розглянути два препарати, які будуть дієві проти всіх хвороб комплексно. Перший – це препарат Квадріс, дуже потужний препарат, діє від всіх основних хвороб, але там трішки термін все-таки на ультраранній буде, можливо, завеликий, декілька днів. Але якщо ваш виноград от-от потрібно буде збирати, наприклад, за тиждень, то Квадріс вам все-таки вже не підійде, бо там таке сильна діюча речовина, треба дати більше днів на очікування. Можна використовувати інший препарат, який також діє комплексно, дуже добре проти всіх хвороб, і це буде препарат Хорус, там термін очікування до 7 днів. Тому розгляньте варіант поділу винограду за терміном достигання і на пізніші давайте потужніші препарати з довшим терміном очікування, на раніші давайте ці два препарати, які я запропонував, тому що там дуже короткий термін очікування. Щодо препарата Світч або іншого препарату від сірої гнилі, тут можна трішки зекономити, тому що все-таки в когось може бути більший об'єм і недоцільно додавати препарат від сірої гнилі в бакову суміш. Ним можна обробляти тільки грона. Скажу вам в цифрах, щоб було зрозуміліше. В мене на виноградник йде зараз на даний момент 30 літрів розчину, тобто це буде 3 пакетики свіча. Якщо я би обробляв тільки грона, то мені би пішло, можливо, навіть 10 літрів розчину вистачило би на весь виноградник. Можливо, навіть би ще трішки залишилось. Тому отак. І на кінець згадаємо про шкідників, бо як без них, все-таки літо, тепло, <laughs> життєдіяльність в них проявляється як ніколи. Найгрізнішим шкідником, який буде проявлятися саме зараз, це буде, звісно, що буйволовидна цикадка.
Можливо, хтось бачив ураження, таке дуже характерне в неї. Вона закільцовує пагони, перекусує верхню кору, пагін далі просто не розвивається, листя червоніє, і він не буде рости, не буде визрівати, він просто загине. В рідкісних випадках все-таки це закільцовування може зажити, і пагін буде продовжувати ріст, але це дуже рідко таке буває. І найважливіше, що цикадка робить, це вона пошкоджує, от маємо наше гарненьке гроно, цикадка може його просто закільцювати. От. І далі місце, де буде закільцьовано, воно просто перестане розвиватися. Воно буде зелене, все, але воно не буде набирати цукру, не буде дозрівати. Тому від цикадки обов'язково додаємо інсектицид, будь-який системний, не сплять і інші шкідники, це можуть бути трипси, вони вражають окремі ягоди, на них робиться такий ніби наліт темного кольору, ніби так на сонці підпалилося, але це насправді трипс. І можуть проявлятися ще кліщі. У мене кліщів на винограднику нема. Від кліщів працюємо по п'ятому листочку, і от якраз можна зараз працювати після цвітіння по гороху. Переважно допомагає будь-який системний препарат. Цього разу я використовував препарат Проклейм. Можна використовувати інші препарати, навіть контактні. Стан здоров'я наших виноградників залежить не тільки від обробок препаратами, системними, контактними, залежно від потреби. На це впливають також дуже сильно і зелені операції, шпалера, і, як бачите, мусить бути все запасинковане, досить велика відстань, щоб було провітрювання, просвітлювання і так далі. Не забуваємо також про ведення нашої земельної ділянки, от в контексті кошення трави, перекопування. Все має бути забрано, має бути гарненько все просвітлюватись, щоб тут не жили жодні комахи, щоб не затримувалась волога. І в загальному, розумієте, якщо є все гарненько скошено, чи навіть вироблена земля, температура на винограднику буде стояти набагато вище. Різниця до суми активних температур в годину може бути кожної години на 2-3 градуси вище, ніж була би, якби не було скошено чи оброблено. І в загальному це вже все, що я міг сьогодні розказати. Якщо вам сподобалось відео, звісно, що ставте вподобайки, розказуйте про нього друзям. Подобається контент в загальному, обов'язково підписуйтесь на наш канал. І якщо хочете дізнатися більше про оїдіум, в мене є про нього окреме відео. Посилання, звісно, що залишу в описі. І звісно, що дякую за увагу. Побачимось!